У світлиці на Степана Бандери впродовж кількох років харчувалося кілька десятків потребуючих. Приходили їсти й на великі релігійні свята. Тепер кафетерій радянського типу перейшов у іншу власність і незабаром там можна очікувати закладу іншого рівня. А от пункт харчування на Городоцькій досить віддалений. Через це мальтійці втратили частину клієнтів старшого віку або тих, кому хвороба не дозволяє переїхати через усе місто, щоб поїсти. Щоправда, близько 40 потребуючих таки залишились вірними харчуванню мальтійців.
Їжа прекрасно приготовлена іменно тим, що вона не є надмірно жирна. То є для нас. І не обов'язково солити. Ну, якраз в нормі. Тепер далі. Ми ходили на мальтійську службу, то там Степана Бандери, по-моєму, 69. О, там ми всього два рази ходили. Два рази ходили. А тут ми вже ходимо аж три рази.
Пункт харчування наразі існує лише за гроші мальтійської служби, хоча організація розраховує на допомогу міста та меценатів.
Ми зараз перекинули кошти з залишку, який залишився у світлиці, цей пункт, який закрили на Степана Бандери. І наразі кошти ще там достатньо є на рахунку, ми перечисляємо звідси. Пізніше, напевно, доведеться теж робити якісь збори на це таке підтримуюче харчування, оскільки воно, звісно, вимагає певних коштів.
Меню у пункті харчування різноманітне, щоправда, годують лише першим. Є серед відвідувачів популярні страви.
Ми готуємо борщ, готуємо овочевий суп. Це на перші страви. Ну, суп гречаний, рисовий, ну, капусняк, ну, як вдома.
А який суп найбільш популярним є?
Найбільш популярний борщ наші бідні люблять. Ми його дуже часто готуємо.
Пункт харчування на Городоцькій годує потребуючих у понеділок, середу і п'ятницю. Христина Стець, Олександр Бригадир, наш репортер.